Привіт, наші любі слухачі! Сьогодні вас вітають Майя та Рома.
А поговоримо ми про те, як весело провести час зі своєю другою половинкою.
Ми обов'язково маємо дати вам хоч декілька цікавих ідей для ваших майбутніх побачень.
Тому не перемикайтесь і залишайтеся сьогодні з нами. Майя, я знаю, що ти любиш проводити час наодинці. Як ти це робиш?
А для багатьох моїх друзів цей час виглядає доволі дивним, оскільки для них класно можна провести час в компанії і в колі тих, кого ти любиш. Тобто бути наодинці не дорівнює бути щасливим. Але особисто я дійшла до того моменту в житті, коли зрозуміла, що відновлюватись я можу тільки коли я наодинці, для того, аби потім бути якоюсь цікавою, готовою допомогти, в ресурсі допомогти. Як я це роблю? Зазвичай, коли я наодинці, у мене <laughs> рідко є час саме, щоб відпочити. Але я дуже часто ходжу пішки. Я гуляю чи то парком, чи коли потрібно піти з роботи додому. Я ніколи не сідаю на тролейбуси чи маршрутки, тому що розумію, що цей час я можу провести в думках, я слухаю тоді музику або слухаю якісь інтерв'ю чи подкасти. Це особисто мені допомагає якось трошечки розвантажитись і не думати чи то про роботу, чи про навчання. Ще я дуже творча людина, тому коли в мене реально є час і бажання, я можу помалювати. Це особисто дуже сильно мені допомагає розвантажитись і наповнити ті картини, які я малюю, сенсом. Це мені теж дуже подобається. Я люблю писати, писати листи. Якщо є для кого написати, я пишу їх. Іноді я пишу листи від Бога для людини. Таке буває теж від натхнення, коли я реально знаю, що є щось варте, що хотіли би почути люди, то я стараюсь робити це. Бувають моменти, коли мені хочеться втекти і наодинці провести час в якомусь публічному місці, типу в кафе або в театрі. А от ти, Рома, як би ти проводив час не наодинці, а з своєю другою половинкою, чи якісь ідеї, які ти ще прагнеш втілити в життя?
Є багато планів, які я ще не реалізував в житті. У мене є дівчина, і хотілося б з нею погуляти по Києві, тому що ми ще жодного разу там не були разом. Окремо були, разом ні. А взагалі я люблю просто спілкуватися. Тому що зараз такий світ, що мою увагу постійно хтось хоче вкрасти. Телефон, робота, дзвінки і дуже багато всього іншого. Тому справжнє спілкування – це дуже важливо. Не так легко розговоритися, для цього потрібно час. І коли ти гуляєш, коли ти спілкуєшся, починають вилазити теми, які тебе болять. І тоді спілкування є справжнє, щире, відкрите, тому одна з моїх улюблених речей – це спілкування. А ще можна просто дивитися фільм, його обговорювати, можна просто їсти щось смачненьке, і я думаю, що, <laughs> повторюся, що якщо біля тебе є людина, то дві голови – це краще, і придумати щось завжди можна.
Звичайно, коли є людина, з якою ти можеш розділити цей час і свою любов, це класно, але іноді ідеї вичерпуються. Тому, мені здається, сьогоднішній випуск буде просто чудесним засобом для того, аби збагатитися цими новими ідеями, а потім втілити їх у реальність.
Часто буває таке, що нам наодинці стає нудно. Як вигадати цікаве побачення, коли самі гадаєте, що такого поробити на вихідних? А тут потрібно придумати заняття для двох. Це задачка не з легких. Зокрема, є багато цікавих ідей, тому давайте будемо думати разом.
Для початку було б чудово визначити спільні інтереси. Погодьтеся, якщо вам подобається спорт, а другій половинці сидіти вдома, а в результаті побачення це спільне тренування, то щось пішло не так. Нам потрібно за щось зачепитися.
До прикладу, вам подобається малювати. Це заняття, яке вас двох розслабляє, допомагає відволіктися від нав'язливих думок і просто відпочити. Що ж, тоді ви можете спробувати зробити незвичний пікнік. Купіть маленькі полотна, пензлі і фарби. До цього всього спакуйте трохи їжі і прогуляйтесь у парк. Там знайдіть, де розстелити плед, і починайте своє творче побачення.
Починайте малювати те, що захочеться, але хай це буде щось одне. Чи ви намалюєте небо, просто фон, кота, думайте самі. Але нехай це буде щось початкове на вашій картині. І міняйтеся полотнами. Тепер продовжуйте малювати картину одне одного. І так повторіть декілька разів. Таким чином ви зможете цікаво провести час і створити спільні спогади у вигляді картин.
Ну, звісно, що це лише одна із ідей, як можна цікаво провести час разом. Але хто ми такі, щоб не дати вам ще декілька порад? Отож, давайте для початку розглянемо, як цікаво можна провести час вдома, коли ви вже одружені, але хочеться домашнє побачення.
Ось більш розгорнуті поради щодо забезпечення вечорів для двох вдома.
По-перше, створіть вдома атмосферу книгарні. Спробуйте закупити книги або газети, які вам дуже подобаються. Вдома організуйте затишний куток для читання зі зручними місцями, щоб сидіти, чаєм, а також смаколиками. Коли прочитали розділ книги, то поділіться одне з одним думками або ідеями. Читання книг поряд одне з одним зблизить вас та допоможе корисно провести час. Ви також можете скористатися електронною книгою або тими, що є вдома. Для такого вечора читання ви можете скласти чек-лист з бажаними книгами і при нагоді подарувати їх одне одному.
Складайте список мрій. Складайте списки речей, які би ви хотіли зробити разом. Це може бути подорожі, нові хобі, спільні цілі. Поділіться своїми мріями та цілями одне з одним і створіть плани для їх втілення. Нехай кожен із вас запропонує цікаві ідеї і їх реалізацію. Це можуть бути навіть цікаві місця і заклади у вашому місті.
Ми вже говорили, що можемо організувати вечір читання, але також можна читати і одне одному. Оберіть разом якусь книгу або збірку віршів та читайте одне одному. Це може бути романтичним моментом, де ви насолоджуєтеся голосом одне одного. Обговорюйте враження від прочитаного та діліться своїми думками. Це побачення відчувається зовсім інакше, аніж просте прочитання книг разом. Адже тут ви уважні одне до одного і разом щось досліджуєте.
Також ви можете грати в настільні ігри. Настільні ігри – це чудовий спосіб провести весело час разом. Оберіть ігри, які вас цікавлять, а також домовтесь, що не буде ніяких піддавань одне одному. Це чесний бій, тому нехай вам у цьому щастить.
Складайте пазли. Виберіть пазли на свій смак та складайте їх разом, обговорюючи деталі та схеми, як краще їх скласти. Не сприймайте це як гонку, хто складе першим, а працюйте в команді і обирайте такі пазли, які не зведуть вас з розуму, як чорний квадрат з тисяч частинок.
Ще однією ідеєю може бути вечір розмов. Відповідайте на цікаві питання або поговорюйте теми, про які, можливо, раніше не говорили. Ця розмова допоможе вам краще пізнати одне одного і зміцнити ваші стосунки. Можливо, вам давно хотілося про щось поговорити. Знаходьте цікаві теми. Якщо не вдається придумати самим, то перед побаченням знайдіть декілька в інтернеті.
Організуйте пікнік вдома. Якщо у вас є можливість, то влаштуйте пікнік на балконі чи вдома. Приготуйте їжу, вмостіться на балконі і насолоджуйтеся вечором під відкритим небом.
Тут вам можуть знадобитися ті самі знання зі школи, щоб вразити вашу дружину чи то чоловіка знаннями про сузір'я. Якщо немає балкону, то пропонуємо просто увімкнути разом якийсь затишний фільм.
Рожеві жарти.
Кохана, а тобі не холодно?
Холодно.
Як добре, що я тепло вдівся.
Що ж, а тепер давайте розглянемо більш розгорнутий список ідей для класних побачень. Деякі ви можете влаштувати парою на вулиці чи у людних місцях, а деякі вже подружжям наодинці.
Вечір класики і безтурботності. Відключіть телефон, сходіть у кафе чи кіно. Вечірнє місто, прогулянка гарними вуличками, під пісні вуличних музикантів, глибокі розмови. Це справжній класичний романтичний вечір.
Також, якщо ви подружжя, спробуйте відновити перше побачення. Згадайте, куди ви пішли, про що ви говорили і які у вас були емоції. За можливості сходіть у той заклад чи парк, відвідайте місця, які навіють цю ностальгію.
Фотосесія. Зробіть свою власну фотосесію, використовуючи фантазію та різні локації та вбрання. Зробіть її самостійно або найміть фотографа, щоб зберегти ці спогади. Ці світлини будуть довго нагадувати про цей романтичний час.
І наостанок спонтанний вихід за місто або на природу. Візьміть свої рюкзаки та перекуси, а потім вирушайте у подорож, не знаючи, куди вас заведе дорога. Досліджуйте нові місця і робіть фото. Але будьте обережними, особливо у воєнний час. Визначте місця, де буде безпечно подорожувати зарання.
Берег моря, щастя поряд, прилив сказав ти мій, шепіт хвилі, миті, милі, обвіває бриз морський.
Хай в обіймах я твоїх розтану, у моїх обіймах танеш ти. Просто мрій твоїх натхненням стану тим, що лине з висоти. Подих моря коси розплітає, о мелодія серце биття. Твій полон солодкий не лякає, ми разом на все життя. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, в човні життя пливемо, я і Щасливі ми разом, назавжди ми разом, і більшого нам щастя не знайти.
Від долі в єднанні, у вічнім коханні, хай будуть навіки, у спільнім диханні, сердець хвилюванні, летять вперед роки.
Чуєш, віє вітерець легенько, бачиш, вечір зорями розцвів. З мого серця у твоє серденько лється пісня почуттів. Я тобі заграю на гітарі, замилую злетом довгих вій. Як чудово бути нам у парі, я і ти, кохання та прибій. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, в човні життя пливемо, я і ти. Щасливі ми разом, назавжди ми разом, і більшого нам щастя не знайти.
Ех, ця любов. Скільки всього можна зробити разом з нашим коханням. Сподіваємось, наші поради будуть для вас корисними.
Не забувайте, що проводити час разом дуже важливо. Навіть якщо ви одружені, не забувайте про романтичні побачення і влаштовуйте їх одне для одного.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання та побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Ми дуже раді, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі!
Па-па!
Па-па!